Словничок. Записую звуки природи. Як ви гадаєте, хто це сюрчить, співає, цвірчить? Цвіркун. У цвіркуна є родичі по всьому світу, які різняться кольором. Червоний цвіркун, зелений, чорний цвіркун. Крила він має, але не літає. Вміє стрибати, плигати, гацати. Пригадаємо, що вміє робити цвіркун. Стрибати – стрибай. Плигати – плигай. Гацати – гацай. Прискорюємось. Стрибай. Плигай. Гацай. Ще швидше стрибай. Плигай. Гацай. Пізнаємо світ далі. У цвіркуна є сусіди: мураха, сонечко, ящірка, метелик, жаба. Серед них є друзі і недруги. Назвіть друзів цвіркуна. Мураха, метелик, сонечко. Цвіркуни живуть у полі, в домі. У полі живуть польові цвіркуни, у домі домові. Їжа у цвіркунів різноманітна. Польовий їсть траву, квіти, яйця тлі. Домовий – хліб, яблука, капусту.
Люди кажуть, цвіркун у домі щастю бути. Пригадаємо цікаві слова. Цвіркун, сюрчить, цвірчить, плигати, гацати. Відкрий скарбничку знань.